Щороку у Нововолинську на міському озері проводять змагання з риболовлі. Цьогоріч традицію зберегли. Від шостої ранку любителі порибалити змагалися за найкращий улов. Цього разу захід організували до Дня Незалежності України. Турнір провели у двох категоріях – дорослі та діти. Цьогоріч долучилося двадцять дві особи, з них шістнадцять дітей. Переможець змагань серед дітей Єгор. Хлопець отримав нагороди одразу у двох номінаціях – «Найбільша риба» та «Найбільший улов». Розповідає, яку рибу йому вдалося впіймати.
Три штучки, три красноперочки е, на сто двадцять з чимось там грам. Ну, дома там їжджу на ставки, м, та їжджу на рибалку. Во зловив одинадцятого серпня товстолоба на п'ять сто, п'ять кілограм сто грам. Мені сподобалися сьогоднішні змагання.
Серед дорослих кубок за перше місце забрав Віктор Свиридюк. Також чоловік переміг у номінації «Найбільша риба». Переможців та призерів змагань нагородили кубками і медалями. Також усім дітям, які долучилися до спортивного дійства, вручили медалі за участь. Вболівальників та учасників змагань по завершенні заходу почастували свіжозвареною юшкою.